Секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов підтвердив знищення іранських інструкторів, які прибули до Криму допомагати Ерефії.
Мы оценили обстановку, и удары не являются критическими для экономики и инфраструктуры Украины.
Про це Данілов розповів в інтерв'ю виданню The Guardian. Він підтвердив, що іранських військових інструкторів було вбито в Криму, і попередив, що будь-які інші іранці на окупованій території України, які підтримують вторгнення Москви, теж стануть мішенню і будуть знищені. За словами секретаря РНБО, іранці перебували в Криму, щоб допомагати росіянам пілотувати дрони «Камікадзе» «Шахід-136». Вони були на нашій території, ми їх сюди не запрошували. І якщо вони співпрацюють з терористами та беруть участь у знищенні нашого народу, ми повинні їх убити, заявив Данілов. Він наголосив, що іранці продовжують наполягати на тому, що вони нібито не постачають зброю Росії, але Україні потрібне підтвердження. У нас є це підтвердження на сьогодні? Ні. Ми розуміємо, що ці штуки не літають, поки люди не навчаться ними керувати. А у росіян не вистачає мізків, щоб самим у цьому розібратись. У сучасному світі нічого не приховаєш. Це лише питання часу, коли це буде оприлюднено, заявив він.
Друзі, маємо ще одного гостя на зв'язку. Надзвичайно раді вітати колишнього командира взводу батальйону «Айдар», голову Національного антарктичного наукового центру Євген Дикий з нами. Пане Євгене, вітаємо вас.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Пане Євгене, от власне від того, що ми майже вас і не бачимо, і буде наше перше питання, тому що всі ми зараз опинилися в однакових умовах. Якщо говорити про Київ, то приблизно 50% Києва зараз не освітлюється, є величезні проблеми, і росіяни не приховують, вони вже абсолютно топорно в обличчя кажуть: або ви сідаєте з нами за стіл перемовин і погоджуєтеся із анексією ваших територій, ви більше не ведете за них боротьбу і звільнення, або ми і далі будемо гасити світло, вимикати опалення і позбавляти вас всіх благ цивілізації. Пане Євгене, наскільки ця стратегія може зазнати успіху, враховуючи, що Україна бореться отак в повномасштабному форматі вже 9 місяців? Але направду, я хочу підкреслити, кризи енергетичної системи в нас ще не було, тобто це новий досвід.
Ну, <laughs> почну, власне, з кінця, з того, що кризи до цього не було. Нас взагалі все ж таки, ну не знаю, таке враження, що нас як чи то якась вища сила, в яку там я не вірю, але все ж таки таке враження інколи, що якась вища сила нас веде, або просто нас настільки рятує те, що наші вороги весь час нас недооцінюють і тому поступово дозрівають до того, що, блін, от одне не спрацювало, ну треба ще друге додати. Ну і друге не спрацювало, ну тільки тоді додають щось третє. Тобто от воно якось іде по наростаючій, бо я собі просто можу уявити, якби вони отак само вдарили буквально в перший день війни, Тобто, якби під час початку цього вторгнення ще й був блекаут і відсутність зв'язку.
Так.
От, чесно кажучи, не знаю, наскільки ми змогли б в цих умовах організувати оборону. А тепер, от на 10-му місяці, да господи, ну тепер насправді на перебіг війни це не впливає от від слова зовсім. От просто не впливає. А чи впливає це на наші настрої, скажімо, чи впливає це на нашу, скажімо, політичну позицію в цій війні? А оце якраз те, що залежить повністю і цілком від нас з вами, тобто саме від тилової України. От якщо ми на це поведемось, якщо ми вирішимо, що отой насправді, ну, да, достатньо значний, але саме побутовий дискомфорт, і який, до речі, не йде ні в яке порівняння із тим дискомфортом, в якому вже 9 місяців живуть наші захисники на фронті. От ми зараз відчуваємо, ну, може, скажімо, 5% тих незручностей, які є абсолютно щоденним буднем кожного нашого солдата. От я... І, можливо, 0,01% тих ризиків, які є кожноденним, скажімо, життям нашого кожного солдата. Так от, якщо це так на нас повпливає, що ми заплачемо і скажемо: ні-ні-ні-ні-ні, ми настільки не здатні обходитися без світла і води, ми не здатні принести собі воду, от ми не здатні там запастися акумуляторами і користуватися світлом як дефіцитним ресурсом. Так, треба розуміти, він зараз стає лімітованим дефіцитним ресурсом. От ми без цього не виживемо, тому давай, Зеленський, сідай, домовляйся, погоджуйся на російські умови. От якщо ми з вами таке заспіваємо, то да, воно так і буде. А якщо ми з вами замість цього заспіваємо оте саме от ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, <laughs> от, то в реальності от нічого вони нам не зроблять. От, да, можливо, те, що ми зараз спостерігаємо, може тривати всю зиму. От до цього треба бути готовим. Треба розуміти їхні можливості. В них вистачить ракет на те, щоб впродовж всієї зими регулярно отак класти нашу енергосистему. Її будуть героїчно відновлювати, як це відбувається зараз. Взагалі, енергетики зараз це майже такі самі герої, як наші солдати на фронті. От вони зараз докладають саме шалених зусиль для того, щоб мінімізувати нам ці дискомфорти, ці проблеми. Вони відновлюють з такою швидкістю, ну, яка не має прецедентів насправді. Ну, але, на жаль, треба розуміти, що це дійсно, вони будуть тиждень відновлювати, а через тиждень можуть знову прилетіти ракети. І от реально так може тривати всю зиму. Ми маємо до цього бути морально готовими. От, вибачте, але від цього не помирають. Це ключове. От, хто вже геть вважає, що ну зовсім не здатний це витримати, ну може там або через дуже малих дітей, там чи ще через щось. Ну, зрештою, Євросоюз ще на рік продовжив всі пільги для наших біженців.
Тобто, хто вже геть не може, ну можна виїжджати. Хоча я дуже сподіваюся, що це не стане масовим. Тому що, власне, розрахунок Росії, зокрема на те, що піде ще саме мільйонна хвиля українських біженців, і тому Європа втомиться від цієї війни і почне примусово нас саджати за стіл переговорів. Тому я все ж таки дуже просив би, хто здатний витримати, давайте ми витримаємо разом це тут. Але хто вже геть розуміє, що не здатний, все одно не кричіть про переговори, а краще просто в такому разі пошукайте, де перезимувати.
Угу.
От Європа на зиму приймає. От, і тому я вважаю, що якщо ми зараз отут не посипемось і не потечемо, ще раз повторюсь, на ситуацію на фронті цей блекаут не впливає зовсім.
Так, це найголовніше.
На наш наступ він не впливає. І головне, що оцей блекаут, оці от ракетні удари по енергосистемі, це останнє, що в росіян лишилось. Оце треба розуміти. Це їхній останній аргумент. І якщо на нього ми дамо таку ж відповідь, як на всі попередні аргументи, більше їм крити нічим.
Та, я дивлюсь по своїм сусідам, інколи, знаєте, бракує місця для парковки і думаю, ну, може зараз, якби ситуація змінилася. Ні, як не було місця, так і немає. Ніхто не хоче їхати, всі хочуть лишатися вдома, і я пишаюся українцями, які закупилися лампами, я бачу, свічками і так далі.
Ну і слава Богу.
Пане Євгене, але в мене є ще одне уточнення. З одного боку, є деякі експерти, які кажуть, ну, от, скоріш за все, буде відступ російської армії із запорізького напрямку. Є там своя база аргументації і так далі. З іншого боку, ми зараз читаємо новини, і мобілізація, і продовжується в Росії, і буде ще продовжуватись. І нас попереджають, що крити нас ракетами все ще будуть, тому ми не дуже розуміємо, то вони готуються рятувати і рятувати статус Путіна, тому що йому, скоріш за все, із Заходом треба буде домовлятися, як зберегти своє власне життя після цієї війни. Чи то вони будуть продовжувати нас кошмарити до останнього росіянина і до останньої ракети?
Я вважаю, що як би там не склалось в підсумку, виходити ми маємо з другого сценарію. От нам треба завжди виходити. Мені здається, що ця війна показала, що можна сподіватись на краще, а от готуватись завжди треба до гіршого. Ми, на жаль, раніше чинили інакше, ми от на що сподівались, на то і розраховували. А це не дарма два дуже різних дієслова – сподіватись і розраховувати. От я теж сподіваюся, що Росія може посипатись швидше, ніж ми зараз собі це бачимо. Але готуватись нам треба до сценарія, по якому вони будуть воювати з нами до останнього мобіка і до останньої ракети. І головне, що з військової точки зору ми зараз до цього готові. От, скажімо так, мобіки закінчуються з такою швидкістю, що абсолютно зрозуміло, що на дуже тривалу війну їх вже не вистачить.
Ракети закінчуються з такою швидкістю, що їм доводиться дозувати. Зверніть увагу, удари приблизно щотижневі, а не щоденні. Це саме тому, що якщо б вони перейшли б в щоденний режим, ну на якийсь час в нас лежало б взагалі все. Але зате через пару тижнів взагалі, в принципі, далі їм не було чим стріляти. Тому вони тут якраз готовий дуже так з великою впевненістю прогнозувати, що вони будуть саме розтягувати. Що удари будуть в середньому раз на тиждень, але всю зиму. От треба розуміти, що ракет на це в них, от саме на це в них ракет вистачає. От, не більше. А от що стосується мобіків, то тут в них проблемка. Наловили вони дуже багато, здатні наловити ще. От з цього знову ж таки будемо виходити, що в 140-мільйонній Росії, навіть при тому, що кілька мільйонів росіян вже втекла, от, а все одно наловити навіть мільйон – це не є проблема. А проблема є інша. Далі їх треба одягнути, далі їх треба чимось, крім старих калашів, озброїти, далі їм треба всім сісти на щось і їхати, базово ще на щось броньоване. Їм треба далі забезпечити БК. Ну і нарешті, це я все казав про матеріальні речі. А ще, щоб ця біомаса перетворилась на щось боєздатне, треба на кожні 10 мобіків один повноцінний серйозний сержант, а на кожні 30 мобіків, чи хоча б на кожні 100 мобіків один толковий лейтенант. І от, власне, оцієї от якраз сержантської і молодшої офіцерської ланки в них нема від слова зовсім. От все, що в них було, воно вже воює в Україні. Тому чим вони забезпечать і як вони структурують оцю біомасу мобілізованих, ну, на сьогоднішній день не видно ні нам, ні їм. Вони це розуміють і тому так істерять. До речі, навіть якби хтось там не вмів рахувати, скільки в них там сержантів і скільки в них ракет. От достатньо просто подивитись один такий простий прояв, як наскільки саме істерично вони вимагають перемовин. От будь-хто, хто хоч трошки знає Росію, добре знає, що Росія вимагає перемовин тільки тоді, коли в них, вибачайте, вже повна дупа. От коли в них вже абсолютно все валиться, коли вони розуміють, що програють, от тільки тоді вони починають просити перемовин, хоча при тому все одно надувають щоки, нахабніють і на цих перемовинах вимагають собі неприйнятних умов. Але або хоча б виграють просто час. От, виграють час, от вони просять перемир'я тільки за однієї умови. Коли без перемир'я вони просто будуть повністю розбиті і вже це розуміють.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.